Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, пропоную вашій увазі неймовірно смачний десерт. Хоча й потребує чимало часу, але готується зовсім просто. Він вартий вашої уваги. Отож готуємо. Готуємо будь-яке ягідне желе із звичайного пакетика. Заливаємо по інструкції гарячою водою. Тепер до желатину додаємо холодну кип'ячену воду, хай настоюється. Це для білого шару. До сметани з кефіром додаємо цукор, ванільний цукор, ретельно перемішуємо до повної однорідності. Тепер для шоколадного шару знову ж замочуємо желатин у холодній кип'яченій воді. До цукрової пудри додаємо ванільний цукор та какао. Перемішуємо та всипаємо знову ж у суміш кефіру та сметани. Залишається ретельно перемішати до однорідності, щоб не було крупинок какао. Желатин набух, розтоплюємо в мікрохвильовці, не доводячи до кипіння, тоненькою цівочкою вливаємо в білу масу, ретельно при цьому перемішуючи. Даємо зовсім трішки підзагуснути. Друга порція желатину також набухла, знову розтоплюємо таким же самим чином і вливаємо в темну масу. Даємо трішечки підгуснути, зовсім трішки, і починаємо виливати в форму, застелену харчовою плівкою. Викладаємо по черзі то білу, то темну масу. Даємо загуснути повністю в холодильнику. Тепер виливаємо обережно ягідне желе. Також даємо повністю загуснути в холодильнику. Тим часом робимо останній шар. До желатину знову додаємо воду, даємо набухнути. До вершків додати цукрову пудру, ванільний цукор. Перемішати. Тепер ввести розтоплений желатин. Ягідний шар схватився, виливаємо вершкову масу. І до холодильника не менше, ніж на 8 годин. У мене простояло всю ніч. Обережно викладаємо, можна притрусити за бажанням білим та чорним шоколадом. Нарізаємо та смакуємо. І красиво, і надзвичайно смачно.
Всім смачного, готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!